Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Отець наш Небесний створив все ідеально. Він створив повітря, небо, гори, річки, землю, просто зорі, сонце, місяць, все створив ідеально. І людина, вона, коли ставить себе вище Бога, вона, як вона це робить? Вона хоче винайти щось своє. Вони беруть і е, літають в космос, дивляться на інші планети, чи можна там створити інше життя. Вони випускають у космос більш ніж сто спутників, щоб контролювати, що відбувається на різних точках світу. Вони беруть зброю і випробовують її під землею, над землею, над водою, під водою, в космосі. І тим самим вони е, просто беруть і роблять, щоб відбувалися землетруси, цунамі, засухи, наводнення, колапси, ано, а, аномалі, аномалії різні. Просто. І це із-за того, що людина суне носа туди, куди не треба. Ми займаємося всім чим завгодно, ми винаходимо все, що завгодно. А нам треба не займатися цією ерундою, а брати і вивчати Слово Боже, вивчати його точну науку, яка говорить про те, що людина, вона створена для догляду за землею. Бог каже: плодіться, розмножайтеся, тобто любіть один одного, розповсюджуйте Євангеліє до краю землі, щоб ми всі стали дітьми Божими, щоб ми плодилися не тільки фізично, а й духовно. І коли людина ставить себе вище Бога, бере владу над іншими людьми, в рабство, руйнують інші країни, держави, людей, домівки, тим самим Бог говорить, що я знищу всі ці імперії, знищу. Чому? Тому що ви хочете створити щось інше, ви хочете бути самі як боги, а в ітогі ми стаємо не богами, а стаємо рабами гріха, рабами сатани. І участь наша – це озеро огняне. І ті події, які написані, які показані у фільмах про кінець світу, прийде час, коли зніметься шоста печатка, і ми станемо не зрителями, а ми станемо учасниками всіх цих подій. І питання зараз, чи що нам робити? Нам треба вірити в Ісуса Христа, покаятися, увірувати в Нього.
Впустити Його в своє серце, виправляти своє життя і проповідувати Євангелія Ісуса Христа до краю землі. Тому що ми зараз відмовилися від любові Божої, а це є Ісус Христос. Тому що Ісус прийшов і дав нам любов, любов до ближнього, до людини. І так як відбуваються війни, відбувається все це звірство, яке ми бачимо зараз, це відбувається за того, що ми відступили від Слова Божого, ми відкинули е, любов, що є Бог.
Маму.
І е, дійсно, якщо ми повернемося назад е, і увіруємо в Ісуса Христа, то все це зміниться, і Бог спасе нас в час пік всіх тих подій, які написані у книзі Апокаліпсису. Тому що якщо землетрясіння знищить небо, то земля згорить, як картопля у кострі. Просто один жар відстанеться, останеться від неї, і помре все живе. І тому дуже важливо, з ким я зараз, сьогодні, з Богом чи з сатаною. Амінь.